За мить розпочнеться чергове роздумування над Словом Божим, під час якого один із отців нашого монастиря розповість вам, що Бог скеровує до вас через слова, написані у Святому Письмі. Відкрийте себе на дію Святого Духа. Будьте віддані волі Божій, і нехай слова Божого Писання надихають ваше серце і душу до дії.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми пам'ятаємо з першої частини цієї третьої глави послання до римлян слова апостола Павла, що законом пізнається лише гріх. Тобто Павло підтверджує значення закону як певного орієнтира чи вказівника, що хоча б ми рухаємося в правильному напрямку. Ось і все. Але нині, говорить апостол, розвиваючи свою думку далі, незалежно від закону з'явилась праведність Божа, про яку свідчив закон і пророки. Павло пояснює нам, що тепер незалежно від закону, незалежно від цієї певної системи покарання за злочин, а також незалежно від наших добрих справ, з'явилась праведність Божа. Тобто вона вища і більш досконала, ніж сам закон. Хоча він, цей закон, і Мойсей, і пророки, і все святе Писання свідчать про цю праведність, яка є через віру в Ісуса Христа у всіх і на всіх віруючих. Отже, закон виявив нашу недосконалість, нашу неспроможність. Він показав нам нас самих. Бо сказано, що немає жодної відмінності, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Виявляється, між нами, добрими і недобрими, немає істотної відмінності. Як немає відмінності між юдеєм, який колись був вірний закону та прийняв Христове вчення, так і язичником, який, не знавши закону, увірував в Христа. Тут, возлюблені во Христі, ми повинні зрозуміти, що тими словами, що всі згрішили, апостол не хоче знецінити наші намагання і стремління до праведності. Навпаки, він хоче дати нам розуміння, що є лише один шлях для оправдання і досягнення праведності Божої, не людської. Лише одна умова – віра в Ісуса Христа, прийняття Його жертви за нас.
Павло не хоче, щоб хтось з нас впав в оману, що які-небудь діла та вчинки зможуть гарантувати нам спасіння, а не віра в Ісуса та довіра Йому. Тут принагідно згадати слова пророка Ісаї, що праведність наша, немов одежа заплямована. Це тому, що наша праведність без віри є недосконала, а стає вона досконалою через віру і єднання з Христом. І апостол Павло продовжує: отримують виправдання даром, тобто незалежно від наших добрих чи злих справ за законом, отримуємо виправдання даром, задарма, з благодаті Божої. З благодаті значить з милості, в дар, лише за вірою і по вірі через відкуплення, яке у Христі Ісусі, через Його кров пролиту на хресті, яка очищає нас від усякого гріха. Якщо ми скажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і істини немає в нас. Якщо сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам наші гріхи і очистить нас від усякої неправди. Роздумуючи над сказаним, хтось може спитати, а що, коли людина пережила каяття, було відпущення гріхів, прийняла святе причастя? Чи може людина тоді сказати, що в ній немає гріха? Тут треба зауважити, що в людині в цьому випадку нема гріха як скоєного вчинку, бо цей гріх згладжений, прощений. Але потрібно розуміти, що в силу недосконалості грішної людської природи схильність до того чи іншого гріха чи неправедного вчинку продовжує бути присутньою в людині. Покаяння та святе причастя послаблюють цю схильність та як зброя дають нам силу в духовній боротьбі. Але ця боротьба триватиме, можливо, до самого кінця нашого дочасного життя, бо Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, здобувають його. Так в Євангелії від Матвія написано. Далі апостол Павло запитує, тож де похвальба? І відповідає, виключена. І справді, де ж і чим би нам хвалитися? Та якими заслугами, яким законом? Законом діл? Ні, але законом віри. Бо ми визнаємо, що людина виправдовується вірою незалежно від діл закону. Коли ми це визнаємо, ми виявляємо велике смирення. Тобто ми визнаємо, що в нас самих ми не знаходимо нічого такого, що могло би нас виправдати. Тут згадується молитва святого царя Давида, його звертання до Бога: «Навчи мене оправданням Твоїм». І ми повинні розуміти, що Бог через Павла вчить нас, що оправдання наше – Христос розп'ятий за нас.
Пізніше апостол Павло продовжує у своєму посланні. Невже Бог є Бог юдеїв тільки, а не і язичників? Звичайно, і язичників. Тому що є один Бог, який виправдовує обрізаних за вірою та необрізаних через віру. Отже, Бог, Він є Бог над усіма, над віруючими і невіруючими, християнами і мусульманами. Бог керує всім світом і опікується про кожне своє творіння. Але порятунок доступний тільки для тих, хто погоджується прийняти дар спасіння, який ми отримуємо в Христі і з Христом. А це можливо тільки через благодать, по благодаті, а не по ділах. І ще, благодать не була би вже благодаттю, якщо б її утримувати за діла, заслуги та вчинки. Це вже не благодать, а плата. Тепер виникає питання, якщо отримання благодаті через віру виключає діла чи заслуги, то невже у зв'язку з цим наші чесноти знецінені? Аж ніяк, вони не знецінюються. Тому в кінці цієї глави апостол Павло запитує так: хіба ми знищуємо закон вірою? Ну, тобто протиставляємо ділам нашу віру, тому що очевидно, що наших діл мало. Павло це запитує і сам відповідає. Зовсім ні, але зміцнюємо закона. Ті слова про затвердження закону потрібно розуміти так, що коли хтось є прощений по благодаті, по милості, в дар, це є найбільша мотивація, щоб почати щось зробити для Бога за його законами. Бо любов і припускає та пояснює бажання щось зробити для того, кого любиш. А хто більше може полюбити Бога, та той, кому більше прощено. Ми читаємо про це в сьомій главі Євангелія від Луки, про грішницю в домі Симона Фарисея, про яку Господь сказав, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, той мало полюбить. Також ми пам'ятаємо інші слова Христа, що перші в Царство Боже війдуть блудниці, митарі та грішники, які розкаялися і увірували. Отже, ми маємо розуміти, що з вірою не знищується значення закону, а лише стверджується. Бо благодать Божа дала можливість людям дотримуватися закону Божого з любові, а не з примусу та страху перед покаранням. А милість Божа дає нам сили виконувати волю Божу, наскільки це можливо для нас. Ми маємо дотримуватися заповідей Божих, розуміючи, однак, що не цим ми оправдуємося, а тільки по милості Божій. А заповіді, тобто закон, дані нам лише для пізнання і виявлення гріха. Благодаті і милості Божої вам, дорогі брати і сестри. Амінь. Слава Ісусу Христу!